Тяни, тяни, підсікай, підсікай. Христя <laughs> Христя тягне рибу. <laughs> В яку сторону? В яку сторону чекай. Чекай. Ти так тягнеш, як совесть з зубів. <laughs> Є там, є просто. Просто то прокручувалося, форціон був відпущений. <laughs> Тримай тако нормально, <laughs> кіця. Ти така смішна. Тримай його тако, та. І тяни вудочкою, а не катушкою, вудочкою. <laughs> Ти мені зламиш катушку. Отак, так, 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 давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Маєш відчувати ту рибу. Чекай, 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 трошки встань, встань, встань. Все, давай, тяни, давай, тяни, бо він зараз знову не затягнув кущі. <laughs> А ти мені катушку зломиш, кіцька, так давай це отак, отак, отак виважуй, тепер намотуй. Як я тебе вчив. Виважуй. Тепер цей.
Пане знов
Дай сюди, давай, бо то він зараз вже затягне в кущі.
Я дам, але тікай.
Він вже затягне в кущі. То вже треба йти в воду. Ми зараз його підтягнемо, я зараз тобі тут дам його підтягну. Якщо вдасться витягнути його. Ти так смішно підсікнула, підсікнула, форціон відкручується. Я боюсь, щоб він знов не зайшов у верби. Тут під берегом кущі, і він знає, що тут його спасіння, і зразу сюди запливає. Ну, а це щось таке більше, мені здається, що це більша риба. О, це більший, це гарний, диви який. Ого, дай мені цей підсачок. Бо я зараз підведу до тебе. Це сьогодні буде трофейний. Сьогодні буде цей трофейний, це дуже гарний карп. Ого. Нічого собі. Це рибина конкретна, друзі. Дружина далі допомагає мені. Дивіться, який він крупний. Ну, тебе його точно не взяли, тому що він би затягнув. Ого.
Тихо, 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 тихо. Це буде такий 70, напевно, сантиметрів. Оп, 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 давай, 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 давай. Давай, давай. Yes! Yes! Нічого собі кабанчик. О! Дивіться, який це кабасик. О, це є риба. Фу-ху. О. У! Все, пускаю тебе, пускаю тебе, пускаю тебе, пускаю тебе. Поплив.